Дорослі домашні тапки George. Тапки шкарпетки, всередині штучне хутро. У розмірі ML. Ось такі дуже приємні м'якенькі тапулі. Розмір 42-43. Вищі трішки тапульки, декоровані ось такими балабончиками. Дуже м'ягенькі зовні і дуже приємні всередині. Гарного такого рожевого відтінку. Розмір 7-8, 41-42 на наш. Подібна моделька в іншому кольорі. Розмір 38-39. Також дуже приємні. Така модель тапуль. Всередині штучне хутро. Розмір 38-39. В розмірі 41-42. Тапочки, зверху трикотаж, але м'ягесенькі. Розмір 41-42. Така моделька в розмірі 7-8. Також шкарпетки, всередині також штучне хутро. Розмір 43-44. Та така моделька також в розмірі 7-8.